Слава Богу, дорога церква. Я дякую Богу, що я на цьому місці. Я хочу засвідчити за велику Божу любов, милость, явлену в моєму житті. Мене звати Саша, мені 36 років, я з міста Козятина. Народився я у віруючій сім'ї. Мої батьки з дитинства віруючі, мої дідушка і бабушка, і мамині, і папині теж були віруючі. Але сталося так в моєму житті, що я не буду вдаватись в подробниці, що я почав жити з тьотєю своєю. Пішов в перший клас, жив в тьоті, це було 15 кілометрів село від Козятина. Вона теж була віруюча, з нами жила ще бабушка, моєї рідної бабушки, сестра. Вона також була віруюча, і ми ходили в зібрання. Я з дитинства ходив, у нас зібрання проходили там, ми по хатах збиралися, молитвеного дому у нас ще не було, і служив Богу. Але Слово Боже каже, що дружба з міром – це вражда проти Бога. І от коли мені було років 13, я почав цю дружбу з міром. Я почав дружити з цим міром, і він почав мене відводити від Бога. І з часом я відійшов від Бога. Я хотів би звернутися до молодих людей, які в такому віці, які дивляться туди, то я ось до живий свідок стою, який звернув, який не послухав Слова Божого, який звернув і подивився туди, і почав дружбу з цим. І заплатив за це. Заплатив за це 20 років безцельно прожитих. Ви знаєте, людина, яка приходить до Бога, кається, вивчає через Слово Боже, вона постійно духовно починає зростати. Вона піднімається по східцях доверху. В гріховному світі так само. Людина по східцях спускається донизу. І з часом все гірше і гірше ти опускаєшся нижче і нижче. І так сталося в моєму житті. Я опускався нижче і нижче. Брат, який відповідальний за служіння в селі в нас, це брат з Бердичева. Наша церква відноситься до Бердичівської церкви. Він розпочав строїти молитвений дом у нашому селі. І ця стройка розпочалася напроти мого будинку. Територію дали напроти мого будинку.
Я допомагав там завжди, я був з віруючими, працював з віруючими, але не служив Богу. В гріхах жив, життя так був окутаний гріхами, хоча так близько був коло Бога. Хоча так близько був коло Бога. І так життя моє проходило. Потім з часом, коли збудувався молитвений дом, ми перейшли з тьотєю жити в молитвений дом. Я жив в молитвеному дому, але не служив Богові. Я допомагав по всьому і думав, що щось Бог мені засчитає. Бог засчитав мені, і Бог благословив і хранив моє життя до цього часу. За ті діла, що я робив, Бог заплатив мені сповна. Бог заботився за мене. І от в 21-му році, коли хвороба була ковід, ходила, тьотя моя помирає, я залишився один. В гріховному, тяжолому, побитому стані залишився один. Жити сам. І брат, який знає мою сім'ю, знає мене, знає брата Ярослава, приїхав до мене і привіз мене в дім милосердя. Привіз до милосердя, я побувши трошки в домі милосердю, і лукавий підійшов. Лукавий підійшов з тим, що все, що тут проїсходить, все, що тут читають, все, що тут розказують, ти це все знаєш. Ти це все знаєш. Іди і собі живи сам. Пробувши десь 1,5 неділі, я зібрав речі і поїхав додому. Але противник ваш диявол ходить, ходить, і він хоче погубити. І він мене почав так губити, він почав мене так бити. Але є люблячий милостивий Бог, в якого плани були другі на мене. І Бог змилувався. Я повернувся через місяців два, напевно, знову в дім милосердя. Але в мене була одна вже проблема. Я не знав на той час, я приїхав, в мене боліло плече. Браття мене завезли в лікарню, і в мене оказалось перелом плечового суглоба. Назначили операцію, пройшла операція. Пішло загноєння, через місяць роблять ще одну операцію. Пройшов час, ще одна операція. Протягом 7 місяців 4 операції. Ви знаєте, браття і сестри, я думав, я, знаючи Бога, жив в гріхах і грішив, і Бог відвернувся від мене. Бог не хоче чути мене. Ну чому ця рука не заживає? Моляться церква, моляться рідні, всі моляться, рука не заживає. Але я зрозумів зараз, що і тоді Бог милував, і тоді Бог любив. І коли в мене ця рука була хвора, я був в домі милосердя, браття за мною, як з хрустальною чашею носилися. Вони мене кормили, вдівали, вони за мене заботилися, вони мене возили в лікарню, вони мені допомагали усім. І то була велика Божа любов через них проявлення до мене.
Коли розпочалася війна в нашій країні, я лежав в лікарні, це була четверта моя операція. Мені зробили 18 лютого, 24-го розпочалася війна. Мене браття забрали на Дім милосердя, бо коли розпочалася, у нас таких легких, там вже тільки перев'язки виписали зразу з лікарні. І я приїхав на Дім милосердя, пройшов ще деякий час, але рука не заживає. Рана сочиться звідти. І коли був обстріл аеропорту, брат Ярослав зібрав нас і сказав: браття, хто може куди їхати, їдьте додому. Хто має куди додому їхати. Я зібрав речі, поїхав до батьків в Козятин і не залишив Бога. Продовжував ходити в зібрання і служити Богу. І ходив до лікарів в нашому місті, і вони дивились на мою рану і казали: ми не знаємо, що це таке. Ми не знаємо, що це воно таке. Один раз в мене вийшло, мій брат їхав сюди в Вінницю, я приїхав до свого хірурга, який робив операцію. Він побачив мене, каже: я не можу тебе взяти, в нас дуже багато ранених. І я продовжував робити перев'язки, і ця рука не заживала. Але у мою голову прийшло таке осознання, і я зрозумів одне. 4 операції зроблено, рука не заживає. І я сказав: Боже, якщо ти не ісцілиш, мені зроблять ще 10 операцій, але воно не допоможе. Воно не допоможе, тільки ти можеш ісцілити. Браття і сестри, пройшло 1,5-2 неділі. І в мене рука зажила. В мене рука зажила і все. В мене коли при цьому, коли ця рана була, у мене почалося нарост на цьому, тому що воно різано багато раз на одному місці, там нарост почала наростати. І ця нарост відпала. Все, осталася чиста рука. Бог ісцілив, Бог поврачував і Бог явив велику милость до того грішного. Коли деякі люди є, говорять в світі, йому вже нічого не поможе. Ой, це я був в тому положенні. Але ми знаємо, що є люблячий Бог, що є милостивий Бог, який простягує руку і милує, і спасає. І піднявши мене із пилі, із тієї грязі, де я був, Він подарував мені спасіння. В 22-му році я в нашій церкві в Козятині прийняв водне хрещення, заключив заповіт з Богом і служив Йому. Браття і сестри, Бог мене благословив роботою. У мене ця рука, я зрозумів, що я не на кожній, не любій роботі можу працювати, але Бог мені дав таку роботу, де до мене відносилися з розумінням, що в мене рука хвора. Бог мені дав роботу, Бог мене благословив всім.
Але, браття, я хочу сказати, що це початок тільки служіння Богу. І треба не забувати, треба служити. І коли я почав працювати, робити, я відвернув взор від Бога. Я роботу і щось своє поставив на перше місце, а Бога на друге місце. Але слава Богу, що Бог послав в життя моє мудрих людей, благословенних людей, які мені порадили, поїдь до братів. Поїхавши назад, вернувся на центр, я того року приїхав в лютому місяці. Я думаю, побуду трошки і поїду. Але це були обратно мої плани і мої роздуми. А Бог скерував не так. І я залишився зараз на домі милосердя. Я є учасником служіння. Я є відповідальним за місіонерське поселення. Слава нашому Богу! Я кожного дня славлю Бога. Я кожного дня дякую Йому, що я народився у віруючій сім'ї, що я знав Бога з дитинства. І я дякую Йому за те, що Він на протяженні цього всього життя хранив моє життя і довів мене, і спас мене. Я йому дякую за це. Ви знаєте, браті і сестри, в моє серце, в мою голову прийшла така молитва: Боже, Ти дав мені прожити до цього часу. Ти мене хранив, коли я був в гріхах, коли я був в гріховному тому світі. Ти сохранив мене, провів мене. І зараз, Боже, я не знаю, скільки мені залишилось ще прожити, але ці всі остальні роки я віддаю, Боже, Тобі на служіння. І де тобі потрібно буде, де ти захочеш мене використати, використай, я хочу служити тобі. Слава нашому Творцю, люблячий і милуючий наш Бог. Амінь.